Добрий вечір, друзі. Я сьогодні хочу показати вам, як знайти планетарну туманність Кільце в сузір'ї Ліри. Якщо якісь будуть помилки, то пишіть коментарі. А, перше, що я хочу показати, це інтерфейс програми Стеларіум, яка встановлена на мій комп'ютер. Є також онлайн-версія, але комп'ютерна мені зручніше. Що ми бачимо? Ми бачимо ось таке небо, це все наше небо. І тут є позначки, де в нас схід, де в нас захід, де в нас північ, де в нас південь. Південь позначається буквою П Д. Так, трошки північ П Н. Ну і тут між ними проміжні варіанти: північно-схід, південно-схід. І ми розглядаємо літо. Літом Вега достатньо високо. Насправді у нас зараз дві самих яскравих зірки видно всього, всього на небі. Вони позначені, це Арктур, ну він вже на заході, він вже нижче, Вега піднімається з сходу до, до центру, і вона потім пройде центр, потім також піде на захід. Зеленим це позначені центри, радіанти, якщо точніше казати, активних метеоритних потоків, які зараз у нас є літом в цей час. Це початок вересня я знімаю це відео. І тепер ми збільшуємо масштаб і бачимо літній так називаємо трикутник. Літній трикутник — це Вега, сама яскрава зірка, Денеб — це яскра... сама яскрава зірка в сузір'ї Лебедя. Ось такі крилля, і так от летить лебедь. Його також називають пів... Північний хрест, то дуже похожий на хрест, такий достатньо великий хрест, велике сузір'я. І третя зірка цього трикутника — це Альтаїр, це Орел. Бачите, така яскрава зірка, і тут як два крила орла. Ну, насправді також сузір'я достатньо велике. Тут ще є дуже таке цікаве сузір'я, називається дельфін, такий ромбік з хвостиком, такий дельфін випригує. А, і ви ці, по цьому трикутнику зрозумієте, що саме яскрава вона така синя, синій сверхгігант Вега. І вона саме яскрава у сузір'ї Ліри. Ліра — це ось оцих чотири, ну, основна, так скажемо, картина цих чотири зірки. Також як такий чотирикутник зігнутий, і ця зірка е, Виділяється сузір'я. І нам потрібно знайти оці чотири зірки, і потім оці дві зірки нижніх. У них є свої назви, вони достатньо яскраві. Вон, бачите, вони називаються Шеліак і Суляфат. Тобто це дві нижні зірки від Веги в цьому п'ятикутнику, можна сказати. І нам треба провести лінію між цими двома зірками, поставити десь наш телескоп, навести десь приблизно на середину, трошки ближче до Шеліака, до цієї другої зірки. І потім ми зробимо збільшення. І тут вже появляється, бачите, такий трошки розмитий не точка, а така як п'ятнишко. І це п'ятнишко при збільшенні стає кільцем. М Да, воно приблизно на цій лінії, ближче до цієї зірки трошки. Таким способом його можна знайти. Тут воно виглядає кольоровим, насправді дуже великий телескоп, тільки воно стане кольоровим, а так просто такий буде красивий бублик. Дякую вам за перегляд, гарних ночей і гарних днів.